Сьогодні покажемо, як створити оригінального книжкового привида скелетика. Ось яким він буде. Одразу хочеться подякувати за його створення та за всі надані матеріали художнику Богдану Рижку. Вийшло дуже класно. Посилання на сторінку Богдана залишили в описі відео. Можеш завітати ще до нього. Ми тим часом почнемо малювати. Все починається з пошуку натхнення, референси, ілюстрації, різні колірні палітри. Дивимось на те, що вже створювали раніше, і намагаємось знайти якісь нові ідеї або поєднати щось вже існуюче. Цього разу виникла ідея зобразити привида, що захоплено поринув у читання. Коли виникла ідея, починається найвеселіше – пошук композицій. Кілька швидких скетчів, експериментуємо з позою, намагаюся додати емоцій. Чи це захоплений, здивований або навіть містичний привид? Слідкую за читабельністю силуету та формую персонажа. Обирайте той драфт, що найбільше резонує. Правило просте. Відчуваєш, що воно, значить, треба брати і робити. Далі деталізую скетч, щоб легше було обрати найкращий. Тут усе просто. Роблю грубий лайн, додаю просту тональність, щоб пояснити зовнішні та внутрішні форми. Зі скетчів обираю найцікавіший і переводжу його в чіткий лайн-арт. Якщо щось насторожує, не бійтеся змінювати композицію. Щось збільшуйте, щось зменшуйте, працюйте з ієрархією форм. Головне досягнути цікавої та привабливої композиції. Тепер працюємо з кольором, експериментуємо з вайбами, вибором колірно найактивніших елементів. Під час рендеру кольори, ймовірно, зміняться через світлотінь, проте важливо мати основу, за яку можна зачепитися. Крутимо, бавимося з кольорами, поки не відчуємо. Це воно.
Тепер усе оживає. Додаємо об'єм, простий тон, промальовую line, чищу та підсилюю світлові ефекти. Пробую різні режими накладання, overlay або multiply, граюся з тінями та підсвіткою. Головне правило на цьому етапі – не переборщити. Найяскравіший, найсмачніший колір – це активний циан, а всі інші трохи приглушені, від чого композиція виглядає більш соковитою та контрастною. Зрештою, ось і він, книжковий привид у всій красі. Зберігай туторіал, пробуй створювати власних персонажів, експериментуй з кольорами і не бійся виходити за рамки. Якщо сподобалось, підпишись на канал Varto School, залиш коментар та ділись результатами в соцмережах. Також не забувай зайти на сторінку Богдана, який підготував цей туторіал. До зустрічі у нових відео!